Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, для чого Сі викликає Путіна. Перед цим їздив Лавров, їздив не з пустими руками, щось пропонував, дуже потрібні їм ресурси для збереження економіки і для ведення війни. А тепер їде Путін. Давайте подивимося, для чого Сі викликає Путіна до себе на ковёр, так, на килим. Дивимося. Будуть говорити про ресурси, які потрібні Китаю. Да? Китай хоче взяти своє. По факту, те, що по факту належить Китаю, Китай хоче взяти якісь свої ресурси, можливо, землі. Які ресурси, да, ресурс земля, це може бути, які колись були єдиним цілим, які, тобто Китай, як і Путін, збирається позбирати свої пентаклі до кучі, исконно китайські землі. Про ресурс буде говорити, про свої бажання мати по факту те, що входило в десятку пентаклей. Ось так. Бо вони теж захищають свої території. Да? Вони хочуть захистити исконно свої території. Віддай назад, кажуть. От тоді буде ти мені, я тобі. От тоді ми поговоримо про те, щоб надати вам ресурс, за допомогою якого ви вистояли. Давай мінятися. Ти мені, я тобі. Ми хочемо по факту наше. Ми так хочемо, да, бажаємо. От давай. Отдавай-ка любимую взад, да, називається. Ну, давайте подивимося, як то в пісні співають, да, що хоче, для чого. Рішення вже прийнято. Або підганяє, давай приймай рішення стосовно того, які наші території ти віддаси. Їх треба вже віддавати. Ну, спочатку ж там вони ж віддані на 50 років в оренду, да? Рішення треба вже приймати. Або ми хочемо, щоб ти вже прийняв рішення стосовно цих територій. Ось так. Дочекалася, поки Раша додихає. Давайте згадувати мої розклади за Китай. Він завжди сидить і вижидає. Пам'ятаєте, я вам говорила? Завжди сімка мечів хитрість і завжди ця карта, по якій він, ну, Китай мається на увазі, не поспішає і займає вижидательну позицію, да, скажімо так. Приймати рішення вже пора.
От так от. Тут, знаєте, все розраховано і, знаєте як, будуть говорити з ним, з Путіним, в досить таких тонах, скажімо так, да? Рішучих. Треба вже вирішувати питання. І знаєте, я вам скажу так, виглядає оце ось вся ситуація із тими землями, які Китай хоче забрати назад, як певна теж спецоперація. Тобто, знаєте як, Китай міг підштовхнути Росію до цієї війни, заручитися підтримкою, потім починає кидати там мізер, да, дай, він каже, дивіться, дай, хоч що-небудь дай, да, дочекатися, що казна Росії через санкції повністю иссякне, да, і ось потім уже диктувати свої правила стосовно своїх исконно китайських земель. Як варіант, ви знаєте, виглядає та ресурс, віддай ресурс. Дивіться, як, гляньте, як падає все. От дивіться, гарно видно, я зараз подивлюся. Дивіться, наше, те, що ми мали, да, це входило в состав Китая, віддай наш ресурс, віддай, приймай рішення. Ось так. Тоді ми тобі теж надамо. Ми тобі надамо якісь, ну, якусь допомогу, да? Допомогу дамо. Ну, приймай рішення, у тебе багато проблем, дуже багато проблем, да? І це важке, да? Це важке рішення буде, приймай його, це важке рішення, але його доведеться приймати. Отак, під хитрий Китай, як він без єдиного пострілу він забрав свої або забере свої території. Ось потім мені скажете, що це було не так. Ось так. Да, дивимося далі. До чого? Що хоче Сі від Путіна? Що хоче? Твоя, ну, бачите, тут поставили війна, яку розв'язав Путін, вона принесла багато проблем. І ця війна, вона ілюзорна. Тепер, знаєте як, Путін розгублений, да? От, розгублений і думає, яким варіантом піти. Ілюзії, ілюзорна спецоперація ця. Сильно будуть тиснути, сильно будуть тиснути, вести певну гру, яка ще більше Знаєте як, ведуть гру для того, щоб ну, оці проблеми, да, оці проблеми, які є в Росії. Тобто вони грають на проблемах Росії, так би я ще сказала. От думаю, йде мені от інформація, йде, як точно сказати. Вони грають на проблемах із Росією. Розумієте? Швидше всього, що там було багато варіантів. Це ще карта багатоваріантності. Да? Багато варіантів, що хочуть. Щоб, ви знаєте, вони хочуть, щоб Раша вийшла з якихось територій. Я думаю, на Далекому Сході. Протискаються маніпуляції, тиснуть всіми способами, якими тільки можна. І я скажу так, Китай веде дуже майстерно гру і грає майстерно, просто профі на трудностях Росії. І вони все рівно вони впевнені, що вони в цій грі вийдуть переможцями. Чому? Тому що Рашу заганяють в такі умови, що вона вже не зможе далі пручатися. Або програш в Україні, або, якщо Китай не підтримає і повпливає на Ким Чен Ина, або ти віддаси ресурс наш, китайський, исконно, який є на Далекому Сході. Успішна гра, мастерська, просто, просто маги. Розумієте? Китайці просто маги, без єдиного вистрілу вони хочуть заполучити свої землі разом із ресурсом. Для чого зібрана інформація? Як реалізувати майстерно, переможно цю гру? Є інформація в них певна. Розумієте, їх команда збирала інформацію для того, щоб майстерно цю гру провести з Росією. Ось так. А дивіться, тепер же яка ще гра майстерна, да? Вони ослабили Рашу присутність, вони ослабили військову присутність Раші на Далекому Сході. Затягнута війна була вигідна Китаю, тому що весь чермет, металолом і все, що там ще було, вони стягли все в Україну. Тобто вони повністю, будучи впевнені в партнерстві з Китаєм, вони повністю оголили Схід. Розумієте? Ось так.
Запропонують, що? Ну, так, що це кінець. Тобто, кінець. Значить, дивіться, або <laughs> не запропонують, або ви міняєтеся, або ми міняємося ресурсами, або вам кінець. Вам кінець. Програють в Україні, якщо Китай не підтримає. І нема ж ресурсу, якщо Китай захоче забрати, навіть військовим шляхом захоче забрати території, у них нічим боронити. Все рівно, або міняйтеся, або вам кінець на всіх, ну, на економіці і в воєнній сфері, да, на фронтах, на всіх, якщо відкриємо другий фронт, да, підемо, наприклад. Тобто давайте дипломатично, добровільно обміняємося ресурсом. Да? Обміняємо. Якщо ви згодні на такий обмін, тоді я думаю, що час прийшов уже вижимати, дожимати Рашу на отдачу Далекого Сходу. Ну, тут Єрофант пропонує, і він лідирує в цьому ресурс. Він хоче обмін ресурсом, дуже великим ресурсом. Дуже великим ресурсом поміняти, змінити ситуацію з ресурсами. Розумієте, це? Ну, ось вам і Китай, той, який сидить і вижидає, коли по річці пропливе труп ворога. Да? Подивляться, чий труп пропливе, а потім уже буде далі діяти. Ось так. І вони впевнені в тому, що такий обмін буде для них фартовий. Вони впевнені в цьому. Ну, давайте подивимося ще, чим ця вся дьявол. От він, дьявол, Кремль, Путін. Слабкий. Путін слабкий для того, щоб міняти фартово для себе ситуацію. І Єрофант це розуміє. Слабкий в чому? В ресурсах. Тобто це може бути зброя, це може бути економіка, яка повністю вже майже лежить мертва, дохла. Ось так. Розумієте? Єрофант розуміє це, тому Єрофант саме зараз починає крутити колесо фартове для Китаю. Для Китаю. І з давніми партнерами, да? З давніми партнерами, з давніми друзями, і таке вже було. Таке вже було. Партнери, дивіться. Вибір. Вибір. Єрофант дьявола буде ставити перед вибором. Все. Тут час прийшов робити вибір. І дуже, дуже значущий за старшим арканом. Ось так.
Ось так, вибір. По-хитрому, бачите, як заганяє? По-хитрому заганяє в ситуацію. Будуть обговорювати, да, обговорювати щось. Від цього буде залежати, знаєте, як ще скажу, від цього буде залежати подальший, да, подальші стосунки партнерські, на що зможе схилити від рішення Путіна, да, стосовно ресурсу, будуть далі залежати партнерські відношення. Ось так. Дружні, да, партнерські відношення. По-хитрому, знову дивіться, карта хитрості. Партнерські відношення або з цього моменту, да, ми вам допомагали, тепер ви повинні зробити ось так, іначе, да, по-іншому кожен сам за себе. В партнерських стосунках кожен сам за себе. Отаку ситуацію, да, бачення такої ситуації, будуть підводити до такої ситуації. І це призведе до смерті, якщо кожен сам за себе. Трансформація. Готується хитра трансформація із Путіним, із ресурсами, із Рашою. Ну, тут ось так поки що, да? Звичайно, що гру, яку веде Китай, дійсно вона невигідна їм для того, щоб ця війна зупинялася, тому що ця війна виснажує Путіна. У Китаю немає друзів, у Китаю немає партнерів. Китай сам за себе. Завжди був, завжди так було, є і буде. Розумієте? Як тільки запахне жареним, Китай включає особисту вигоду. Все. В будь-якій ситуації, тільки Китай на першому місці. Дивіться, бореться кожен сам за себе. От, ну, скажуть Путіну всі: ні-ні-ні, дружочок. Буде отак. Давній партнерський союз – це добре, да? Але йому треба його передивлятися, його треба трансформувати, тому що кожен сам за себе в цій ситуації. Ось так. Будуть боротися, да? Значить, в боротьбі тобі потрібен прорив, так? Переможний прорив. Вистояти і мати переможний прорив. Да? Тоді погоджуйся віддати територію. Ось так. Тому тоді швидко змінюй ситуацію.
Страшний суд, да? Страшний суд. Тобто, <clears throat> тоді швидко, тобто, знаєте, страшний суд — це ще карта часу, час пік, час Х. Це відправна точка. От ти підійшов <clears throat> до того моменту, да? До того моменту, що ось наша сьогоднішня зустріч буде вирішальною в житті, ну, твоєму житті, твого уряду, твоєї системи, взагалі виживання Російської Федерації як держави. Час настав, страшний суд. Ти дуже швидко підійшов до цієї точечки, да, до страшного суду. І треба робити вибір. Да, вибір. Звичайно, тут буде психологічний тиск на Путіна. Хоч він і дуже гарний кегебіст, він знає, як тиснути на суперника, але в даному випадку з Китаєм його ФСБшні кегебістські оці фішечки, я думаю, що, знаєте, це так, це, ну, цвіточки, ну, стосовно того, як може діяти Китай. Розумієте? Ось так. І тут ще так, твій успішний наступ, твоя успішна агресія, боротьба зазнає страшного суду. Це буде кінець. Якщо ми від тебе відвернемося, тобі кінець у війні. Ти ж не вистоїш. Все, економіка зруйнована. Якщо ще Захід дасть ракети, якими можна вибивати ВПК, то тобі кінець. Да, розмова буде нелегка в нього. Да? Контроль ситуації. Ну що, тут через дипломатію, ну, дуже швидко це все завершиться. Да? Завершиться твій контроль і етап. Етап уже ну, швидко, да, станеться страшний суд, і все це швиденько воно закінчиться. Тобто етап твоєї агресії, він підійде до кінця. От війна, да, завершиться. Тому треба приймати рішення юридичного характеру. Треба приймати рішення, якесь, да, рішення нове, або переходити до вирішення юридичного питання стосовно ресурсу. Ви знаєте, таке враження от у мене йде, <clears throat> що Китай, щоб забрати Далекий Схід, він підштовхнув Рашу воювати проти України. Далі її ж Підтримував довго цей конфлікт, да, ну, цю війну, довго підтримуючи Рашу, підтримував цю війну. Далі, для чого він її підтримував? Для того, щоб економічно вимотати повністю, знесилити Рашу, да? Щоб вона витягла із цього ж, з Далекого Сходу весь свій металолом кинула. Тобто воєнним шляхом Раша не зможе взагалі захистити Далекий Схід, якщо на нього кине оком Китай. Розумієте? Він і в такому плані, і в економічному Росія розвалена, ну, розвалюється, скажімо так. Ну, там криза, там дійсно криза. Що б там хто не говорив, ну, там все рівно криза йде страшенна економічна. І часу в нього не вистачає. Так, страшний суд уже на порозі у Путіна. І от цим моментом користається Китай. Він буде вимагати рішення стосовно якогось документу, стосовно обміну тих територій. Тобто те, що Раша готувала і вимагає від України на рівні законів, поміняти закони, конституцію, відмовитись від своїх територій, вивести війська, знаєте, і так далі. То всі говорять, так, якщо ти требуєш, да, вимагаєш це з України, то чому б тобі юридично не відмовитись від Далекого Сходу? Тому що, дивіться, ж перша карта, тому що воно ж наше, каже, все, воно ж исконно, дивіться, ось, воно ж исконно китайське. Давай, давай-ка ти, дружочек, признавай за нами ці території. 136 років назад, да, вони ж були исконно китайськими. Віддай і поміняй свою ж так точно конституцію. Те, що ти вимагаєш з України, те саме зроби по відношенню до Далекого Сходу. Я думаю, що його починають піджимати. Ну, ви знаєте, світ, я вже робила розклад, світ вже визначився з тим, щоб цю війну починати завершувати. І Китай же ж відчуває, він же знає, ну, він відчуває, що наближається кінець Путіну. І в цій агонії Путін може підписати або, да, підготувати документи, закони якісь. Да? А що таке Путін? Цар. Він може просто відписати одним розчерком пера, да? Далекий схід Китаю. Ось, вимагають вони прямо в наказовій формі будуть жати юридично. Віддай нам наші території. Імператор, загнаний імператор, Путін загнаний. Путіна підвісили на гачок так, що, ну, він тут виступає як жертва. Ось так. І тут вимагають на юридичній основі вимагають пожертвувати исконно китайськими землями, загнавши його в тупікову ситуацію, вимотавши його економічно. Розумієте?
Ось так. Путін загнаний в безвихідну ситуацію, за допомогою якої з нього будуть вимагати пожертвувати через документ, тобто признати юридично, відмовитись. Ну, вся процедура, те, що він вимагає від України. Так? Ось так. Довго, <laughs> я вам скажу, довго Китай на це чекав, Таро каже. Довго Китай на це чекав. Вони вкладались, дивіться, вкладались, вкладались, да? Результату. Вони довго чекали цей результат, якого не мали. Але час Х, страшний суд, уже на порозі. Розумієте? І тут на порозі накльовується новий проєкт, через який вони заберуть своє. Прекрасно, прекрасно. Розчаровані, готові. Вони навіть, знаєте як, ну, тут іде розчарування дружбою, да? Значить, дивіться, тут ця карта ще говорить про те, що вони готові до розірвання дружніх стосунків із Росією. Готові. Розумієте? Вони спланували, вони визначилися, що вони можуть пожертвувати імператором, тобі ж Путіним, да? І піти з ним на розрив. Так? На розрив з цією дружбою. Вони готові до цього. Ситуацію міняти через удар. Да? Готові. Те, що бажали, відмова. Ну, вони не відмовляться, да? Змінити ситуацію через удар, вони не відмовляться від своїх бажань і надалі будуть вести. Тобто вони з самого початку з Росією вели нечесний бій. Через обман в господарській частині. Вони про щось домовлялися, дивіться, обман в господарській частині, домовлялися про стабільність в домі, да? Про прагматичний підхід, да? Домовлялися, що ізначально, що вони будуть допомагати, але пішло все, ну, але це все зруйновано, да? Пішло по башні, тупікова ситуація в Росії. Далі таємно, да? Причому це таємно вони все мутили. На перспективу, да? В перспективі плани, все це заходить в безвихідну ситуацію і закінчується тим, що відходять вони від ну, допомоги, да, від пентаклей, і закінчується це все втратами і кризою. Вся робота, яку вони Проробили росіяни, да, росіяни проробили з Китаєм, вона обнуляється. Да, все, що пропонували, ті ідеї, ті плани, Китай що? Просто в результаті відійде. Чому? Тому що я тільки що вам сказала, тому що в Китаї своє завдання, своя вигода з цієї війни. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.